Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, друзі, ну що ж, поговоримо про наше з вами здоров'я, тому що, ну ви з Люсі, давайте прямо, я за неї вже скажу, грішні, грішні, бо вихідними іноді дозволяємо собі трошки більше поїсти, а потім ці кілограми, куди їх подіти.
То правда, правда.
Дійсно, вихідні нас роблять е, трошки товстими. Е, допис про це, власне, у своєму телеграм-каналі виклав лікар, кандидат медичних наук, спеціаліст у галузі здорового способу життя Андрій Біловєшкін. Е, він, зазначимо, є за національністю білорусом, але з двадцять першого року він живе за кордоном і відкрито підтримує Україну. Так от, зокрема, Біловєшкін зазначає, що з п'ятниці до неділі люди споживають на сто п'ятнадцять кілокалорій більше, ніж у будні. За рік це може додати понад два з половиною кілограми на вагах. Чому вихідні нас тягне, ну, приміром, на солодке, жирне і некорисне? І як це побороти? Ми сьогодні будемо говорити. Заходьте, будь ласка, дієтологиня Софія Шпак. Що ж
Добрий день.
Доброго ранку, доброго ранку,
це таке? Доброго ранку.
Добрий ранок.
Софія. І одразу запитуємо вас, чи дійсно ви погоджуєтесь з цим твердженням?
Здебільшого так, але, звісно, не завжди і не у всіх. З своєї практики бачу, що дуже часто пацієнти уникають зважування після вихідних саме.
Це правда.
<laughs> На вихідних найбільше відхилень і по раціону, і по наповненню тарілки, і по режиму. Тому дійсно погоджуюсь з твердженням.
За собою таке помічали?
Провокативне питання.
Ну а що? Ну а що? Ну.
Насправді, я протягом тижня не створюю собі суворих заборон, тому немає сенсу відриватися на вихідних. Дію за принципом помірності, тому що здорове харчування – це більше про гнучкість, про те, що вміти слухати себе, а не про суворі якісь заборони.
О, помірність.
Чому кидає на ці кулінарні надмірності у вихідні?
Тому що люди хочуть знизити трошки стрес після напруженого дня.
Ага.
І їжа виступає тим антистресом. Вона завжди поряд, вона завжди тебе нагодує, втішить, доступна. Ну і, звісно, на вихідних у нас часто якісь застілля, якісь походи з друзями, зустрічі, і це супроводжується різноманітними наїдками, напоями. З іншої сторони, в нас, коли ти залишаєшся вдома, в нас дуже багато часу вільного, і ми раз за разом ходимо, перевіряємо холодильник, чи не з'явилося щось там новеньке.
От ключове, тут ви сказали, що ми вихідними здебільшого знімаємо стрес, а через оці смакові задоволення і трошки в цьому питанні перебираємо. А чи є мінімальна порція некорисної, але улюбленої їжі, яку ми можемо з'їсти або там випити, і при цьому залишатися в гарній формі? Тому що ну, в задоволеннях себе полишати не хочеться.
Правильно.
Дофамінчики ж, правильно?
Так, так, звісно. Я рекомендую Користуватися правилом вісімдесят на двадцять. Нехай вісімдесят відсотків вашої тарілки це буде їжа поживна, корисна, а двадцять відсотків тарілки це буде менш нутритивно поживна їжа.
Так.
Так.
Але таких тарілок три може бути, тому е, непогано, <laughs> я рахую.
Тут просто треба... Просто... Просто одразу наші, наша реакція на те, що вісімдесят корисної, а далі на вихідних, так, а двадцять не дуже.
Той можна зараз переплутати, наприклад.
Так можна, хтось може, щоб, щоб ніхто не переплутав, то вісімдесят – це поживна їжа, так?
Трішки. Так.
О, поживна це що?
Ну,
П- дай- Дайте нам хоча б такі.
Вона дає нам білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, а менш нутритивно поживна – це здебільшого цукор, сіль, трансжир, ну, може містити в переважній більшості.
А, ага, так.
ну от е, лікар Андрій Біловєшкін, ну, власне, е, який став, допис якого став інформприводом, він посилається на дослідження, згідно з якими через переїдання на вихідних за рік можна погладшати на два кілограми сімсот грамів. І чи це так критично, і е, як це може позначитись на здоров'ї?
Ну, в залежності, яка в нас вихідна точка. Насправді, три кілограми за один досить вагоме число на вагах, тому ми можемо навіть зайти в такий діагноз ожиріння.
Так.
А ожиріння, звичайно, асоціюється і з підвищеним артеріальним тиском, і з холестерином, і глюкозою крові.
Угу.
Тому, звичайно, тут не варто так, такими темпами йти.
Так, е, Софія, от як е, все-таки привчитися не їсти все підряд у вихідні або, можливо, збалансувати свій раціон, ми деякі позиції зараз будемо показувати на екранах нашим глядачам, а ви коментуєте. Отже, позиція така: як уникнути переїдання?
Тримати режим. Тримати, перш за все, режим, тому що на вихідних ми часто лягаємо спати пізно, встаємо пізно, пропускаємо сніданок, хаотичні перекуси створюються в нас. Тому це все запускає той цикл переїдання, який відбувається на вихідних.
Тобто не випадайте зі звичного графіка, ще одна позиція – їжте повільно.
А ще їсти уважно і добре жувати треба, тому що жування зменшує стрес, по-перше, а друге, коли ми швидко похапцем їмо, ми на п'ятнадцять відсотків більше з'їдаємо того, що нам необхідно для насичення. Тому
Наступна позиція – знайдіть альтернативні джерела задоволення. Це які?
для кожного вони свої, в когось це більш спокійні такі джерела дофаміну, наприклад, там ванна, чи масаж, чи якісь читання книжки, просто відпочити, дійсно на самоті побути.
Полежати, поспати.
А в когось це активний відпочинок, це покататися на велосипедах, на роликах, піти на пікнік, Тобто кожному своє шукайте.
Не зловживайте алкоголем та жирною їжею. Ключове – не зловживайте. Тобто можна.
Трішки можна.
Ага. А в якій пропорції, кількості і для кого?
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, що алкоголь посилює апетит, пригнічує, послаблює контроль, а також порушує сон. Тому це все може призводити до переїдання наступного. А жирна їжа, вона сама по собі найкалорійніша, тому що один грам жиру містить дев'ять кілокалорій порівняно з білковою їжею, яка має чотири кілокалорії, тому автоматично.
Угу. І рідина, вода.
А вода, звісно, ми часто плутаємо спрагу і голод, тому що центри дуже близько.
Тут що робити?
Тому не забувайте регулярно поповнювати вологу простою чистою водою, тому що вода, вона буде насичувати, вона буде давати ось це, пригнічувати відчуття ось цього голоду, якщо це ми плутаємо з спрагою.
Ну, і ще є таке поняття, як читміл, коли ми дозволяємо собі так, от з'їсти чогось некорисного і не коримо себе за це, і не відчуваємо провину. Як ставитись до такої практики?
Насправді, якщо у вас збалансований раціон, немає е, дефіциту калорій, в читмілах немає ніякої потреби. Е, це здебільшого практика спортсменів, які готуються до виступів, мають суворі дієти, і для зниження психологічного такого тиску вони використовують. І для е, урізноманітнення раціону свого. Тоді є сенс використовувати.
Надихнули, налаштували вас, шановні глядачі. Зануримося цими вихідними у вихідні, а потім скажете нам свій результат, чи е, далася в знаки сьогоднішня зустріч. Софія Шпак, дієтологиня, е, в студії «Сніданку».
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим.
В складних моментах важливо знати, що ти не сам.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.